Доброго. Є, да?
Так, і запис зараз.
Так, колеги, доброго дня. Починаємо засідання. Проходьте, будь ласка. Засідання постійної комісії ЖКХ та дорожнього господарства. Перший доповідач у нас, як традиційно. Ну, давайте ви. Раз пан Самілик не хоче, то ти перший. Вам просто подобається у нас, я розумію.
Доброго ранку.
Да, добре.
Було внесено зміни в рішення про передачу на надання дозволу передачі департаменту капітального будівництва на баланс КП «Міські активи» капітальних витрат після виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту по вулиці Орловській, 36 у місті Дніпрі. Від 29.01 було рішення, але була допущена опечатка у ціні капітальних витрат, було вказано 15 мільйонів 581 тисяча 479 гривень. Зараз було виправлення на 13 мільйонів 581 тисяча 479 гривень.
Колеги, технічне рішення, прошу підтримати. Хто за? Дякую, шановні. Хто у нас? Такий пан Самілик, є?
Дякую, до побачення.
Да, до побачення.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня. Так, у нас департаментом благоустрою підготовлений ще один проект рішення. Згідно порядку денного, він стоїть під номером 332 про надання дозволу на прийняття в комунальну власність Дніпровської міської територіальної громади матеріальних цінностей. Мова йде про 48 одиниць 50 кіловатних генераторів на баланс КП «Міськсвітло» від Державного агентства стратегічних резервів країна Польща. Просимо підтримати.
Країна Польща.
Понятно?
Колеги, прошу підтримати їх. Генератори нам потрібні.
Дякую.
Це мощно. Це куди? На.
Ще не писав.
Нехай буде, да?
Так, дали, поки ще не йшли.
Доброго ранку.
Доброго.
Департамент адміністративних послуг та дозвільних процедур. До вашої уваги наше рішення, але вони не підписані нашою профільною комісією, оскільки пан Чорний буде в 10:30. Ну, вчора було засідання комісії, всі вони були підтримані.
Тобто комісія вже проголосувала.
Да, але немає фізичної
Тільки пан Чорний, це так, да?
Так.
Була комісія? Добре, доповідайте.
Так, рішення з третього розділу 3.13 про передачу з балансу на баланс об'єктів нерухомого майна по вулиці Семафорний, будинок 30. Передаємо нежитлове приміщення з балансу жилсервіса 5 на баланс позашкільному закладу освіти «Творче» для виконання своїх статутних.
Добре, колеги, прошу підтримати це рішення. Якщо немає ніяких питань, то
Наступне рішення 3.28 про передачу з комунальної власності Дніпровської міської територіальної громади у державну власність об'єктів нерухомого майна. Передаємо об'єкт нерухомого майна по вулиці Незалежності, будинок 18. Була попередня згода, а після розпорядження Кабміну ми приймаємо рішення про передачу.
Нема запитань, колеги? Ставлю на голосування. Хто за? Угу, дякую. Наступне.
Наступне рішення.
Трохи голосніше, бо дуже дякую.
Наступне рішення про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради від 24-го року номер 70/53 про передачу з комунальної власності у державного об'єкта нерухомого майна по вулиці Макарова, будинок 18Б. Балансоутримувач, була надана попередня згода, але за зверненням на сьогодення балансоутримувача про те, що йому самому потрібно цей об'єкт нерухомого майна, тому попереднє рішення ми втрачаємо чинність.
А хто балансоутримувач?
Міські активи.
Є активи. Нема питань, колеги? Прошу підтримати. Мгм.
Наступне рішення 3.30 про управління цінними паперами акціонерного товариства «Дніпрометробуд».
Мгм.
За листом департаменту благоустрою ми, в общем, в правлінні міської ради є 95% акціонерного товариства «Дніпрометробуд». Було інше комунальне підприємство. За зверненням департаменту благоустрою на їх прохання, да, визначаємо інше комунальне підприємство, яке буде Дніпровські міські теплові мережі.
На теплові. Назвіть. Теплові мережі. Є питання, колеги? Прошу підтримати.
Дякую.
Міша Руслан Юрійович. Нас чутно, Міш?
Ще в мене є рішення з четвертого розділу 4.1 про затвердження статуту комунального підприємства «Міськсвітло» у новій редакції у зв'язку зі збільшенням статутного капіталу.
Угу. Колеги, це технічне рішення.
Викладаємо нові. Так.
Прошу підтримати. Хто за це? Руслан Юрійович, ви за? Дякую.
Коменергосервіс теж викладаємо нові.
Щас, а, Може, там спросіть їм.
Коменергосервіс статут теж викладаємо у новій редакції у зв'язку зі збільшенням статутного капіталу.
Статутного капіталу. Колеги, нема питань? Прошу підтримати. Так, так.
Дніпроводоканал теж статут викладаємо у новій редакції у зв'язку зі збільшенням статутного капіталу.
Прошу підтримати, колеги. Ага.
Наступне рішення про затвердження статуту Дніпровського комунального підприємства «Дніпровський метрополітен» у новій редакції у зв'язку теж зі збільшенням статутного капіталу.
Нема запитань, колеги? Прошу підтримати. Нема питань.
Ще в четвертому розділі є рішення про визначення експлуатанта. Ну, це рішення має ознаки для службового користування, тому я його...
Колеги, так ну ми ж повинні голосувати.
Ну, воно, мабуть, розіслано в такому віді членам комісії.
Мгм. Так, колеги, тут про визначення експлуатанта злітно-посадкового майданчика – це рішення, яке ми не можемо зачитати вслух. Вважаю, ви його читали на розсилки. Є якісь запитання? Немає. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Ще інший доповідач з третього розділу по приватизаційним рішенням.
Доброго дня, доповідач Дарчич Ольга, Департамент адміністративних послуг.
Добре. Чуть голосніше, будь ласка.
Добре. Пункт 3.14. Про внесення змін до рішення міської ради 29.01.25 номер 2962 про приватизацію об'єктів нерухомого майна у 2025 році. Додаємо 13 об'єктів.
Угу. Підпис є профільна комісія?
Сьогодні буде.
Ну, вже голосувала, да, профільна комісія?
Так. Чорний у нас.
Колеги, тут додається список з 13 об'єктів. Може, у кого є якісь запитання? Немає. Прошу підтримати.
Далі пункт 3.15, 3.16 про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Великій Діївській, 32, приміщення 1002 та приміщення 1003. Спосіб приватизації тут викуп, рішення фізично знаходиться ще в приймальні у Санжари.
Угу. Як ми будемо голосувати, якщо воно в прийомної Санжарі?
Змогла ще забрати.
Не підпишете,
Немає
Ну, я должен хоть в руках подержать. Ну, добре, наступне.
3.17 про приватизацію об'єкта нерухомого майна по проспекту Богдана Хмельницького, будинок 123, приміщення 1Н.
На местных полях там эти, с корейцами они там, слышишь?
Борис, вас чутно дуже на комісії.
Морпехи.
Відключити звук, будь ласка, у себе. Дякую. Да, вообще пропав. Дякую. Так,
Нет, у меня выключен.
приватизація яким способом?
Викуп.
Викуп. Тому що
Отримана орендарем згода на невід'ємні поліпшення та виконання.
Колеги, є якісь питання? Прошу підтримати. Руслан Юрійович, що ви там скажете? Та що ж таке? Руслан Юрійович, ви чуєте нас? Так, добре.
Да, чую, чую, добро.
Про приватизацію об'єкта нерухомого майна по проспекту Івана Мазепи, будинок 39, приміщення 48, 49, 50. Тут аукціон.
Аукціон, колеги, прошу підтримати.
Пункт 3.19. Про приватизацію об'єкта нерухомого майна по проспекту Івана Мазепи, будинок 50, приміщення 101. Також аукціон.
Прошу підтримати, колеги.
Пункт 3.20. Про приватизацію об'єкта нерухомого майна по проспекту Івана Мазепи, будинок 52, приміщення 46. Аукціон.
Ми що там розпродаємо цілий будинок?
Таке приміщення.
Скільки приміщень? Прошу підтримати, колеги.
Пункт 3.21. Про приватизацію об'єкта нерухомого майна по проспекту Миру, будинок 18, приміщення 1Н. Аукціон.
Прошу підтримати, колеги. Руслан Юрійович.
Пункт 3.22. Про приватизацію об'єкта нерухомого майна по проспекту Героїв, будинок 3, приміщення 1Н.
Приватизація через аукціон.
Аукціон.
Прошу підтримати. Це важливо, тому, будь ласка, кажіть. Михайло, дякую.
Пункт 3.23. Про приватизацію об'єкта нерухомого майна по проспекту Лесі Українки, будинок 39Б, аукціон.
Ще один аукціон, колеги, прошу підтримати. Дякую.
Пункт 3.24. Про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Різничній, будинок 9. Також аукціон.
Ще один аукціон, колеги, прошу підтримати.
Пункт 3.25 про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Янтарній, будинок 40, приміщення 275, спосіб приватизації аукціон.
Прошу підтримати, колеги.
Пункт 3.26 про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Миколи Руденка, будинок 67, аукціон.
А де там Микола Руденко, 67?
Дніпровський район.
Ні, це не Дніпро, це Войцеховича був чоловік. Аукціон?
Аукціон.
Колеги, ще один аукціон, прошу підтримати. Дякую.
Пункт 3.27 про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Передовій, будинок 677, приміщення 78, викуп.
Викуп в зв'язку з поліпшенням.
Так.
Це профільна є підпис, так?
Ні, ще нема.
Ну вже голосували.
Голосували.
Колеги, прошу підтримати. Якщо нема питань ніяких, Руслан Юрійович. Дякую.
Дякую.
Пані Катерина.
Доброго ранку.
Доброго.
Проценко Катерина, Департамент забезпечення діяльності міської
Ми знайомі з вами.
Дуже приємно, що ви мене пам'ятаєте. Пункт 4.7 порядку денного. Проєкт рішення про розгляд пропозицій за результатами громадських слухань щодо обговорення бюджету Дніпровської міської територіальної громади на 25 рік, котрі відбулися 4.01.25 року. Відповідно, було проведено громадські слухання, складено відповідний протокол. Протокол було розіслано депутатам для ознайомлення. Оскільки відповідно до закону України про місцеве самоврядування всі пропозиції, внесені в порядку громадських слухань, мають бути розглянуті з прийняттям відповідного рішення, так, з урахуванням або неврахуванням пропозицій. Відповідно, рішення в нас приймаються радою, виносимо на розгляд раду.
Колеги, є якісь запитання по пропозиціям? Немає. А хто з профільної комісії?
Бюджети самоврядування вони ще не засідали.
Засідали.
Сьогодні будуть всі.
Добре. Прошу підтримати, колеги.
Михайло
Дякую. Гарного дня.
І вам.
Добрий день.
Добре.
Департамент охорони здоров'я населення. У нас два рішення. Перше – це про реорганізацію.
Що то ви департамент охорони здоров'я щось кихикаєте, а?
Так, погода така, вибачте.
Не дуже ви охороняєте те здоров'я.
Намагаємося. Про реорганізацію комунального некомерційного підприємства «Міська дитяча клінічна лікарня номер 6» Дніпропетровської міської ради шляхом приєднання до міської багатопрофільної клінічної лікарні матері та дитини імені професора Руднєва Дніпровської міської ради.
Угу.
Реорганізувати комунальне некомерційне підприємство «Міська дитяча клінічна лікарня номер 6» Дніпровської міської ради з припиненням як юридичної особи шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства «Міська багатопрофільна клінічна лікарня матері та дитини імені професора Руднєва» Дніпровської міської ради. Установити, що КНП «Міська багатопрофільна клінічна лікарня матері та дитини імені професора Руднєва ДМР є правонаступником всього майна та активів, прав і обов'язків міської дитячої клінічної лікарні номер 6, в тому числі прав та обов'язків за договором від 9.01.25 номер 1317 Є125 П30 про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій, укладених з Національною службою здоров'я України.
Добре. Колеги, є запитання? Профільна комісія розглядала, підпис є. Прошу підтримати. Євгенія Михайлівна вже підписала. Дякую. Далі.
І друге про закріплення на праві оперативного управління КНП «Міська клінічна лікарня номер 16» об'єкта нерухомого майна. Об'єкт нерухомого майна комунальної власності Дніпровської міської територіальної громади, а саме теплопункт по вулиці Космічна, будинок 13, місто Дніпро, загальною площею 65,8 квадратних метрів.
Добре. Колеги, технічне рішення, прошу підтримати. Руслан Юрійович. Дякую. До побачення.
Я вам щиро дякую.
Бережіть себе.
Дякую.
Так, є у нас хто?
Ні, доповідачі
Нема?
закінчились.
Правда? Колеги, ми молодці, доповідачів вже нема. Тому порядок денний вичерпаний. Усім дякую. До зустрічі на сесії. Слава Україні! До побачення.
Героям слава.